Вітаю, друзі! Готуємо студентський рецепт картошечки з овочами, який називається «Одна штучка». В студентські роки бралися всі овочі, які залишились в холодильнику, по одній штучці. Ну, за цей раз я візьму трохи більше картоплі, бо уже ж я не студент. Розігріваємо нашу кастрюльку з товстим дном або велетенську сковорідочку. Закидаємо по черзі всякі овочі. Дуже гарно сюди підходять корінчики, всякі капусточки, цвітна капуста, наприклад. Моркви зараз покладемо, капусточки. Є одна особливість, друзі, ми викладаємо так овочі шарами, перемішуємо, трошки додаємо води, щоб вони протушились. А помідори додаємо пізніше, як от картошка майже м'якенька буде, бо кислота зробить картоплю твердою. Якщо помідорів у вас ще немає, то томатний сік прекрасно підходить або просто вода з томатною пастою. Води додаємо небагато, тому що овочі соковиті і вони виділять трохи юшки. Ну і готуємо хвилин двадцять, щоб картошка стала м'якенька. Далі, друзі, дивимося, що ми тут наварили з вами. Картошечка вже м'якенька, юшки в мене небагато. Я додаю добру ложку сметани, спеції, капелька томату, свіжі помідори. А якщо у вас юшки багато дуже виділилось, то можна додати одну столову ложку рису, краще дробленого осічки, і він впитає оцю всю юшку овочну із сметанкою, томатом, ну, коротше, такий аромат борща. І там затіряється між овочами, його не буде видно. І ще один лайфхак студентський, цей з рисом, щоб була повна каструлька, практично з нічого, якісь там корінчики того сього, коротше, в круглий сезон можна готувати цю страву. І ще, друзі, коли додаються свіжі помідори або томатна паста, то вони при нагріві стають кислуватими. І завжди ложечка цукру додається, щоб так збалансувати смак. Моя свекруха додавала і в перчики, голубці фаршировані. Завжди трошечки цукру і такий кисло-солодкий соус, бо, знаєте, як лечо. От воно тут аромати всі змішалися, але як воно буде кисле, ну, то воно кисле. А так воно буде смачне, цікаве. Ще, друзі, забула, якщо є у вас якась сосісочка, то, звісно, вона ж тут не помішає, ви ж розумієте. І дуже прикрашає цю страву зелений горошок молодий, заморожений або свіже зібраний. Все, друзі, велике вам дякую, що додивляєтесь до кінця. Пишете, коментуєте. Я бачу, ви почали ділитися моїми відео з іншими і в групах фейсбучних, то це взагалі мені так дуже прекрасно і цікаво. Все, до наступних смачних зустрічей!